Питали у мене, що таке прочеканити виноград. Е, Зараз коротесенько просто розкажу. Дивіться, ось у мене виноград, ось у мене йде пагін, так? Бачите, який він великий і е, е, длинний. В мене йде шпалера на п'ять проволок, у мене п'ять проволок. Все, що йде вище п'ять проволок е, у мене, е, я беру приблизно от п'ята, відраховую приблизно чотири-п'ять листочків і отак от, блін, зупиняю точку росту. Зрізаю. Також, що нам треба зробити в цей, е, зараз? Дивіться. А, Пропасинкувати. Що таке пасинок? У нас іде пагін, бачите, ось у нас пагін. От. І от листочок, а ось пагін. Між ними росте ось такий великий, бачите, пасинок. А ми його зрізаємо, от один листочок залишаємо і отак от зрізаємо. Усі пасинки, е, які йдуть нижче грони, да, от у нас пагін, і отут от можуть йти пасинки, ми повністю їх прибираємо. Всі пасинки, які йдуть вище грони, ми залишаємо один листочок і отак от обрізаємо. І все. І отак треба пройтись по усьому винограду. Прочеканити вище п'ятої проволоки, от залишаємо там чотири-п'ять листочків і зупиняємо точку росту. Це для того, щоб наша, наш виноград починав визрівати. Це перше, друге, щоб наші грони наливалися, от, щоб уже росли гарно виноград і всі корисні речовини, все йшло саме на виноград. Ну і, звісно, визрівала наша лоза, наші пагони визрівали.